Сьогодні субота, вихідний, тому ми з Дмитром вирішили проїхатись. Ось який чудовий місточок.
Ти шляхом праведним святим йшла до волі.
Дівчата, пропустіть.
Ти перед ворогом своїм не ставала на коліна.
Так, так.
Ти коло мріями зірок йшла крізь
Слизько. Як тут глибоко?
йшла крізь
Це чудово. Це чудово.
сіяла добро, наче зерна, наче зерна.
Це я. Міф про те, що соняхи обертаються за сонцем, спростовано, бо сонце ось там, а соняхи дивляться на схід. Величезні. Ледве знайшов місце, де вони нижче за мене. Це Україна. Це наша земля. О, що впало? Що впало? Не впало.
Де б я на світі не була, ти зі мною, Україно, ти мати, що дала мені мову солов'їну.
Це Дніпро. Річка.
Тут я пила із джерела чисту воду і до рання.
А! Як чудово. Десь шукаємо ми джерело. От Дмитро поїхав туди вниз, зараз і я до нього поїду. Заїхали в кар'єр колишній. Шукаємо кар'єр з водою. Ну що?
Та треба ж було но.
<laughs> Нос, вуха і глаза. Все треба закривати. Що там є? Чудово.
Можна того.
Того.
А що того? Як я його зніму?
<laughs>
Скажи мені.
Ти до мріяних зірок шла крізь терна, шла крізь терна, ти в душах сіяла добро, наче зерна, наче зерна. Є на світі моя країна, де червона цвіте калина,
<laughs> М.
Чи тут?
Оце да.
Угу.
І оце я довго зберігав.
Тут та-та-та.
Може прибрати тут поляну.
Угу. Ні, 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 я так все.
найчарівніша, як перлина,
А добре. Да.
вона єдина, це моя.
Може потім сонце трохи
Ну да. Ну, ще раз перефотографуєш.
Ну, вона для мене дуже така рідкісна.
Угу. Ти за нею до...
Я, да, знаєте, довго полював.
полював довго?
Я знав, якщо вона є, знаєте, коли не знаєш, що є, то
Угу. Воно цікаво тим, що, тим, що змінювались ці власники, і клеймо поступово теж змінювалось.
коли знаєш, що є. Таких, виходить, їх три вида.
Три варіанти, ну да.
Є Віби і Дік, є Дік, а є просто Синельникова.
Угу. Не стало ні виба, ні діка.
Да. Причому це ж не А тут от є такий малюнок.
О.
Тут є, напевно, малюнок.
Угу.
Є малюнок.
Є, те ж саме, да.
Причому навіть полива попала на цю сторону.
Угу.
А оце ось, а оце те, що з клеймом. Але вона не поливана, це просто.
Кьохлер, якісь німці, які.
Кьолер, Кьолер. Німці, да, це ж німці.
Кьолер, да? Угу.
Е, а Зульц, е, фабрикант Зульц. Зульц — це назва колонії.
Угу. Фабрикант. Угу.
Фабрикант, ще якась і Ізульц, не знаю, непонятно.
Зульт. Угу.
Фабрикант і Зульц, може це одне слово.
Угу.
Бачите, таке ще й сердечко.
Угу.
Тобто вона така гарненька, гарненька.
Угу. Ну да.
Фелікса. Ну це ж те, що мені подарувала і компанія, і фей.
Угу. Альт Нассау, стара, стара Нассау, да? Колонія, де ти кажеш, в якої області? Дніпровській чи Запорізькій?
Це біля, це, це біля Молочанська.
Але тут теж брачок он є, бачиш? Угу. Угу.
Так, брачок. Ну, бо це вже не Марсель.
Ну да, ну. Угу.
Похоже, ну, але не воно. <laughs> Але гарно, бачите, тут сердечки, всякі візерунки, там всі діла.
Угу. Ну да. Залишилось. І розмір, да?
Фор, форма така, вон там це.
І, і розмір такий, як Марсель.
І розмір, і розмір схожий такий.
І он там десь.
Але бачите, не проміси, усі всякі включення.
Угу.
Це ж глина не промішана.
Угу.
Або в камінюку даже. Ну, таке.
Де б я на світі не була, ти зі мною, Україно.
<laughs> Гарно відпочивати. Працювати хорошо, відпочивати ще краще. Дякую Дімі за таку затишну дачу. Покупалися, поїли фруктів, трохи попрацювали, і я отримав лекцію про цеглу і черепиці Катеринославської губернії з підрозділами чи згрупуваннями заповітами. Не заповіт, а повітові. Тут у нього є цегельні. Чудово. Життя, життя прекрасне.
На світі моя країна, найчарівніша, як перлина, в моїм серці
Їдемо. Це я. І знов цей місточок чудовий.
Ти до мріяних зірок йшла крізь терна, йшла крізь терна, ти в душах сіяла добро, наче зерна, наче зерна, є на світі моя країна, де червона.